Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Гепаргін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Головне на ранок до вашої уваги. Вітаємо. Внаслідок російської ракетної атаки на Одесу загинуло четверо людей. Ще 32 людини зазнали поранень різного ступеня важкості, серед травмованих і двоє дітей та вагітна. Близько 6-ї вечора росіяни атакували Одесу і попередньо використали боєприпаси, призначені для знищення техніки і живої сили. Про це повідомив спікер Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Після вибухів сталося сильне займання у палаці студентів Одеської юридичної академії. Будівля розташована на березі моря. В цей час по набережній прогулювались люди. Уламками ракети вбило собаку, якого власниця вивела на прогулянку. Ну і також відомо, що постраждав колишній народний депутат України від партії регіонів і президент Одеської юридичної академії Сергій Ківалов. Про це пишуть місцеві телеграм-канали і публікують ось це відео. Його госпіталізували з венозною кровотечею. Увечері окупанти вдарили по Київському району Харкова, і попередньо відомо, що це відбулося керованою авіабомбою. Відомо про часткове пошкодження однієї багатоповерхівки. І одна людина постраждала, 42-річного чоловіка госпіталізували з вибуховою травмою та уламковими пораненнями. Про це повідомили в ОВА. Окрім Харкова, армія Росії завдала ударів щонайменше 5 кабами по населених пунктах Харківського району. Обійшлось без постраждалих. Україні не варто чекати запрошення до НАТО на липневому саміті Альянсу. Для відповідного рішення не вистачає політичного консенсусу. Таку заяву зробив генсек організації Єнс Столтенберг під час візиту у Київ. Питання України, за словами генсека, буде на порядку денному ювілейного 75-го саміту організації, куди отримав запрошення і Володимир Зеленський. Окрім того, Столтенберг визнав, що останніми місяцями члени НАТО не виконували своїх обіцянок надати військову допомогу Україні в обіцяних об'ємах. Найближчим часом потік зброї та боєприпасів зросте. Послухаймо.
Протягом місяців Сполучені Штати не могли домовитися щодо пакету підтримки, а європейські члени Альянсу передали набагато менше боєприпасів, ніж було обіцяно.
The United States was unable to agree a package of support, and European allies delivered far less ammunition than we said we would. These delays have had consequences.
І ці затримки мають наслідки.
And you know.
Ну і українська армія зможе діяти значно ефективніше на полі бою. Для цього і потрібна зброя, яка є у наших партнерів. Про це говорив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Послухаємо уривок.
Щоденні російські ракетні удари, щоденні спроби окупанта зруйнувати більше наших позицій. Все це можна зупинити, можна зірвати російські наступальні плани. Але для цього українська сила має спиратися на достатню підтримку від партнерів, на патріоти, які потрібні тут, на 155-й калібр, який має звучати на фронті максимально впевнено, на достатньо далекобійну зброю, яка може і повинна знищити російську логістику.
Україна готується захищати винищувачів F-16, коли вони з'являться на аеродромах. Про це сказав речник повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш в ефірі телемарафону. Послухаємо уривок.
Зараз розробляються інші різноманітні методи щодо того і варіанти, як саме можна буде розставляти, де можна буде розміщати. Звичайно, що ми розуміємо, що це буде роззосереджене використання на різних типах взльотних смуг, аеродромах, так, де ворогу буде складно виявити це. Для цього буде застосовуватися різний набір методів для того, аби вводити і противника в оману, так, і одночасно разом з тим ефективно їх застосовувати.
Нові подробиці вбивства українських військових у Німеччині. В Збройних силах України підтвердили, один із загиблих – боєць 122-го аеромобільного батальйону 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади десантно-штурмових військ. З етичних міркувань його імені не називають. У 23-му десантник був поранений в боях за Білогорівку і проходив лікування та реабілітацію в Німеччині. 27 квітня військовий помер від ножових поранень. Підозрюваного у нападі затримали німецькі правоохоронні органи. Він – росіянин. Більше подробиць дивіться сьогодні в сніданку, буквально за кілька хвилин. Четверо поліцейських загинули під час стрілянини в США. Це сталося в місті Шарлотт, Північна Кароліна. Як повідомляє Associated Press, співробітники намагалися заарештувати підозрюваного в незаконному зберіганні зброї. Стрілянина почалася, коли маршали підходили до будинку підозрюваного. Господаря будинку, який відкрив вогонь, було застрелено. Однак потім із будинку вийшов інший чоловік зі зброєю і також відкрив стрілянину. 5 полісменів постраждало. Польські фермери розблокували всі пункти пропуску на кордоні з Україною, як повідомили в Держприкордонслужбі. Вчора вранці протестувальники припинили протести біля КПП Гребенне-Рава-Руська і покинули місце страйку. Відтак оформлення та пропуск через кордон здійснюється в звичайному режимі. Водночас фурам з зерном дозволено в'їзд до Польщі через пункт пропуску Рава-Руська лише в режимі транзиту.
В Харкові перейменували дві станції метро. Тепер станція Пушкінська носитиме назву Ярослава Мудрого, а південний вокзал – Вокзальна. Відповідне розпорядження підписав харківський міський голова Ігор Терехов. На колишній станції метро Пушкінська вже демонтували частину вказівників. Окрім того, у місті перейменували 367 топонімів, назви яких пов'язані з країною-агресором Росією. Це, зокрема, і низка вулиць. Україну вперше з початку Великої війни відвідала представниця королівської сім'ї Британії. Приїхала герцогиня Единбурзька Софі Гелен. Вона дружина принца Едварда, молодшого сина Єлизавети II та принца Філіпа. У Києві герцогиня Единбурзька зустрілася з президентом Володимиром Зеленським і першою леді Оленою Зеленською. Вона передала їм приватне послання від британського короля Чарльза III. Також Софі зустрілася з внутрішніми переселенцями і відвідала місце масового поховання в Бучі, де поховані жертви російської окупації. Як пише BBC, вона завітала до Києва на прохання Міністерства закордонних справ Сполученого Королівства. Наступний випуск вже майже за годину в сніданку. Будьте з нами.